Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні підготувала вже восьму за ліком доповідь. Згідно з даними спостерігачів, з квітня по грудень на сході України загинули майже п'ять тисяч мирних мешканців, близько одинадцяти тисяч поранені. В ООН із розумінням ставляться до рішення українського уряду перенести всі державні установи із зони конфлікту на територію, підконтрольну Україні. Але констатують, це матиме негативні наслідки для мешканців окупованих територій.
За останні кілька днів мої співрозмовники з громадянського суспільства висловлювали глибоку стурбованість щодо можливих негативних наслідків для населення у, на Сході цих рішень.
About potential adverse effects of these measures on the population in the East. While it is understandable that the government is concerned about the frequent robberies in the areas uh, controlled by the armed groups and does not wish to fall prey to organized crime, nor fund creation of parallel state structures.
Хоча зрозуміло, що уряд стурбований нещодавніми пограбуваннями у, на територіях, контрольованих збройними угрупованнями, не хоче, щоб допомога ставала жертвою організованої злочинності.
Such measures may have
Окремою темою доповіді представників ООН став Крим. Спеціалісти місії стверджують, на його території і досі проживає значна частка людей, які не згодні з фактом анексії півострова. Передусім це кримські татари. Вони найбільше відчувають на собі політичний і фізичний тиск з боку окупаційної влади.
with whom I spoke expressed their alarm over enforced disappearances, the lack of accountability for violations committed by so-called self-defense forces, and restrictions on freedom of expression, assembly, and association.
Представники громадянського суспільства, які проживають у Криму, з якими я говорив, висловили стривоженість зникненням людей і браком відповідальності за порушення прав людини, створені так званою, скоєні так званими силами самооборони, а також обмеженням прав людей на мирні зібрання і асоціації.
While some parts of society have benefited from salary increases in particular,
Місія ООН з прав людини не припиняє свою роботу. Найближчим часом спостерігачі побувають в окупованому Донецьку. Анна Айзенберг, «Соціальна країна».